Із настанням зими на водоймах починає формуватися льодовий покрив. У цей час виходити на нього вкрай небезпечно. Проте щороку багато людей нехтують запобіжними заходами і попередженнями, виходять на тонкий лід, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Про те, як зухвала недбалість ледь не коштувала життя, наш наступний сюжет. Після чого зустрічаємо експерта у нашій студії.
Час йшла по берегу, шукав.
Похід за продуктами у місто міг стати для шістдесятип'ятирічного Дмитра Івановича фатальним.
Шукав.
Вкотре, переходячи на інший бік річки по кризі, чоловік провалився під лід.
Рішив скоротити дорогу, пішов другим місцем. Вийшов на лід, лід почав тріснув. Предупреждение. Я уверений, що лід добрий, я ж ходив. Ще пройшов, ще тріщить. Зайшов на середину річки, бачу, він уже подо мною пішла волна. Поки розвернувся, я знаю, що зараз провалюсь. Я почав ускорятися до берега, быстрее до свого вже берега. Не, не до, метрів сім до, до берега не, не дійшов, провалився.
Півгодини пан Дмитро намагався докричатися до перехожих на мосту, однак ніхто не звертав уваги на чоловіка. І коли надія на порятунок вже згасала, він побачив тінь.
У мене вже сили не було, я більше півхвилини не продержався. Тінь мелькнула, бачу, подбіг чоловік. Чоловік подав мені оту таку тоненьку. Я за її взявся рукою, а сили нема держатися. Каже, підтягуйтесь. Кажу, у мене сили вже нема.
У вас ще вистачало, ну, сили говорити, що ну.
Ну, ну там такий голос уже був, не, не живий. Юзом він мене сюди на камиші затягнув, тут хлопці підключились.
сімнадцятирічний молодик не розгубився, швидко зреагував у надзвичайній ситуації та кинувся допомагати.
Я спочатку не зрозумів, що тут робиться, а потім ми прибіжали і побачили, що тут чоловік тоне. Ні, мені страшно не було, врятував його життя.
Дмитро Іванович завдячує життям хороброму хлопчині та запевняє, що надалі буде дотримуватися правил поводження на льоду, застерігаючи й інших.
Так як правильно поводитися на тонкому льоду та як діяти, якщо надзвичайна ситуація трапилася з вами? Нам розповість експерт, заступник начальника управління з реагування на надзвичайні ситуації управління Де Ес Ен Ес України у Житомирській області, полковник служби цивільного захисту Олег Антонович Держанівський. Олеже Антоновичу, вітаю вас.
Вітаю вас.
Перш ніж ступити на лід водоймища, ось що потрібно зробити, перш за все?
Ну, ви бачили тільки що сюжет, і було чітко видно, як не треба робити, перебуваючи на льоду, і що треба зробити, якщо людина потрапила е, в таку скрутну ситуацію. Ну, перш за все, е, слід е, слідкувати за тим, який температурний режим повітря. Якщо е, довгий термін часу тримається мінусова температура, то, звісно, що льод міцніше, становиться більш товстим і можна якимось чином вийти на лід. Якщо ж існує така статистика, якщо принаймні три доби середньодобова температура вище нуля, то лід, його товща зменшується майже на двадцять п'ять відсотків. Таким чином, хотілося б зразу зосередити вашу увагу на тому, що на лід можна виходити в тому випадку, якщо він товщиною принаймні десять-дванадцять сантиметрів. В іншому випадку категорично забороняється виходити на лід. Категорично забороняється виходити на ті ділянки льоду чи проходити по тим ділянкам, які трошки темніші, ніж загальна, загальний колір льоду. Як правило, в таких місцях лід більш тонкий. Не можна входити і виходити на лід в тих місцях, де до водойми впадають якісь струмочки, стічні води, те що, тощо. Тобто в таких місцях також лід зовсім тонкий. Ну і, звісно ж, якщо якась рослинність перебуває на льоду, це, як правило, біля берега, це може бути очерет, дерева, кущі. В цих місцях також лід дуже тонкий, тому не треба виходити і перебувати поряд, не, не виходити на такі місця на льод.
Досить часто ми зустрічаємо, особливо серед дітей і серед молоді, щоб перевірити товщину льоду, вони просто тупають ногою по цьому льоду, він тріскається. Якщо потріскається, то тоненький, якщо ні, то товстий. Ось що ви, як ви можете звернутися до цих людей, до цієї категорії?
Ну, цього також не треба робити, тому що якщо лід тонкий, то він може провалитися в цьому місці, де ви будете стрибати. І взагалі не, ми не радимо, щоб здійснювалися такі колективні виходи на льод, там п'ять, десять, більше чоловік. Як правило, в таких місцях дуже велике йде навантаження на ділянку льоду, він може провалитися.
Думаю, не помилюся, якщо скажу, що з самих перших, хто оцінює товщину льоду, це є рибалки, а потім уже люди, які люблять зимові такі розваги на льоду. Ось все ж таки ви і з тими, і з іншими проводите профілактичні заходи і повідомляєте ту інформацію, як запобігти тому, аби не провалитися. Однак все ж таки надзвичайні такі ситуації відбуваються, і
З чим це спону... Що це до цього спонукає? Це або не слухають, або забувають. Ось що.
Ну, ви слушно зауважили, ми будь-яким способом намагаємося донести до свідомості громадян, перш за все рибаків, інформацію про те, що немає необхідності в такі періоди, коли ще лід не міцний, не досить міцний, виходити і рибалити, або іншим чином, з інших причин виходити на льод. Але, на жаль, не завжди це вдається. На щастя, в поточному році ми не фіксуємо випадків загибелі і не тільки рибалок, а інших громадян на льоду. Хоча в минулому році, я веду мову про тринадцятий рік, такі випадки були.
Угу.
І принаймні ми зафіксували чотири рибалки, на жаль, загинули на льоду під час рибної ловлі в зимову пору року. І ще хочу сказати про те, що буквально вчора мені стало відомо, що в Вінниці стався трагічний випадок в Вінницькій області. Троє дівчаток дві тисячі третього - четвертого року народження ввечері бавилися біля водойми, вийшли на тонкий лід і, на жаль, провалилися. І, на жаль, загинули дівчата. Тобто такий прикрий випадок стався. Тому будь-яким способом, ще раз повторюємо, намагаємося достукатися до свідомості громадян і звернути їх увагу на те, що немає необхідності в таку нестійку погоду зимову, коли вона, температура повітря десь коливається близько нуля, виходити на льод. Це категорично заборонено.
Олеже Антоновичу, ось пропоную нагадати нашим глядачам, можливо, залякати інших. Що ж трапляється з організмом людини, коли ось вона потрапила під лід?
Ну, <clears throat> організм людини дуже швидко охолоджується, і людина практично не може рухатися в воді. І е, якщо лід провалюється, може е, водночас піти під лід, і вже зовсім не буде ніякої можливості щось зробити для того, щоб цю людину спасти. Тобто, я ще раз кажу і застерігаю, особливо батьків, прикрий випадок, який тільки що приводив, е, слідкуйте за дітьми, не дозволяйте їм гратися біля водойм в, в таку пору року, коли лід нестійкий. Ну і до рибалок, звісно, черговий раз звертаюсь, хоча дуже багато зараз рибалок на водоймах. І от вчора ми відмічали водохреща, і, як ви бачили, можливо, могли бачити, і всі мешканці області, перебувають рибалки на воді. Ну, як то кажуть, дай Бог, щоб все залишилось без трагічних випадків, але все ж таки я ще раз хочу звернути їх увагу на те, що треба утриматися від виходу на льот в, в таку нестійку зимову погоду.
Олеже Антоновичу, але все ж таки, якщо це сталося, як діяти у цій ситуації? Ну, зрозуміло, що не панікувати, однак, ось ми бачимо або самі є учасником цієї ситуації. Що робити перші такі кроки?
Е, Ну, перш за все, яке т- якщо так сталося з вами, ви е, повинні кликати терміново на допомогу тих людей, які можуть, е, можуть перебувати е, поряд з вами. І знову ж таки, повертаючись до цього сюжету, який ми бачили, бачите, молод- молода людина, молодий хлопець е, не, е, скажімо так, не розгубився, а терміново прибув на допомогу е, дідусю, е, виламав е, велику палку і, і з- за рахунок цього зміг пов- повзком просунутися до нього і надати йому допомогу. Тобто, перш за все, ті люди, які можуть перебувати поряд з вами, коли ви опинились в такій ситуації, щоб вони почули, що ви в небезпеці, і терміново могли прийти вам е, на допомогу.
На допомогу. Олеже Антоновичу, окрім тонкого льоду, ожеледиці на дорозі взимку людей підстерігає інша небезпека. Це загоряння домівок від неправильного користування е, піч, пічним опаленням та іншими електричними приладдями, якими опалюються домівки. Е, якою є статистика з цього приводу в Житомирщині на сьогодні?
Ну, е, тут теж, на жаль, нема чим, як то кажуть, похвастатись. похвастатись. Якщо взяти аналітику за дві тисячі дванадцятий рік, який вже минув, на жаль, кількість пожеж, яка відбулася в цілому в області, досить велика. І вона перевищує ту кількість пожеж, яка сталася в області в дві тисячі тринадцятому році майже на сорок відсотків. Тобто ми зафіксували дві тисячі шістсот п'ять пожеж. Це дуже велика цифра. І причому е, е, великий відсоток, можна сказати, максимальний відсоток від кількості цих пожеж – це саме з причин необережного, необережного поводження з вогнем. Друга причина – це, як ви вже слушно зауважили, це е, від пожеж, які сталися від пічного опалення. Ну, що мається на увазі від пічного опалення? Ну, перш за все, громадяни, готуючись до зимової пори року, не завжди е, м, звертають увагу на стан своїх печей, які вони використовують, опалюючи свої е, оселі. Е, Що б тут хотілося порадити? Ну, перш за все, перед початком сезону обов'язково треба перевірити справність своєї, своєї печі. Що мається на увазі? Перш за все, не повинно бути тріщин на печі. Це перше. Друге, <clears throat> хвіртки, які закривають топку, які закривають підвали, повинні бути справні і справно працювати. По-друге, обов'я-, по-третє, обов'язково треба передбачити перед топкою е, лист металевий, е, ну, не менше розміром п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, що дозволить, якщо якась огарина, окалина випаде з цієї дверки, щоб не загорілася підлога. Ну і, звісно ж, періодично треба здійснювати чистку печей від сажі. Як я вже сказав, перед початком опалювального сезону і, безумовно, в процесі опалювального сезону не рідше, ніж е, е, два рази чи раз на місяць.
Ось, е, потрібно просто викликати пічника, і він вже все, все це буде робити.
Безумовно, якщо ви можете це зробити самі, можна зробити, але краще, звісно ж, викликати спеціаліста.
Наскільки нам відомо, прикра ситуація, ось нещодавно сталася дворічна, півторарічна дитина постраждала саме від необережного поводження.
Да, да, загинула, на жаль, дитина. Це Перший випадок в цьому році, але ж коли гине, ну, звісно, це шкода, коли гине людина, але дитина – це вдвойні сумно і прикро, що батьки залишили без догляду дитину, на жаль, вона загинула. Саме з цієї причини.
Тому, шановні телеглядачі, давайте не будемо байдужими, адже від нас залежить не тільки наше життя, а життя тих оточуючих, які знаходяться з вами. Е, і коротко кілька порад та застережень е, окреслити загалом, як уникнути від е, неправильного поводження із пічним опаленням, із обладнаннями, буквально коротко.
Ну, як я вже казав, ми досить <clears throat> серйозну роботу профілактично проводимо в цілому протягом року. Неважно, це будь-яка, будь-яка пора року. Влітку у нас одні проблеми, взимку інші. Але взимку дійсно ми фіксуємо все ж таки збільшення кількості пожеж, і саме з тої причини, яку ми сьогодні з вами говорили.
Угу. У вас є буклет якось там?
Тому, безумовно, ми готуємо такі буклети, розповсюджуємо їх в місцях з масовим перебуванням людей, в дошкільних закладах, в школах, в учбових закладах, для того, ще раз нагадати громадянам про те, які елементарні заходи безпеки треба дотримуватись під час користування пічним опаленням, під час користування електрообладнанням, в інших ситуаціях життєвих, скажімо так, для того, щоб запобігти виникненню пожежі, яка може статися і може мати дуже великі наслідки. У нас є свій сайт в управлінні Державної служби, там дуже, також ви цю, цю інформацію можете побачити. Ми періодично намагаємося виступати в засобах масової інформації, застереженнями для людей, тобто будь-яким чином намагаємося достукатися до людей і попросити їх дотримуватися елементарних заходів безпеки в побуті для того, щоб запобігти пожежі, запобігти надзвичайній події, надзвичайним ситуаціям.
Олеже Антоновичу, дякую за таку змістовну відповідь. Однак, наскільки нам іще відомо, що саме з метою формування громадського світогляду і громадської позиції підростаючого покоління у е, забезпеченні пожежної та техногенної безпеки в державі, Добровільне пожежне товариство України оголосило всеукраїнський дитячий літературний конкурс «Захистимо країну від лиха» на протипожежну та техногенну тематику. Розкажіть нам про це детальніше, адже ви неабияку роль також берете у цьому участь.
Так, дуже прекрасний захід, і він проводиться вже не перший рік. В минулому році, можливо, ви могли бути свідком, були лауреати, які отримали призи за те, що приймали участь в цьому конкурсі і, відповідно ж, зайняли, зайняли переможні місця.
Угу.
Що це за акція? Ну, вона називається «Захистимо країну від лиха». Це літературна акція, тобто ми просимо дітей, учнів підготувати художній твір або ж поетичний твір саме на тематику запобігання надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій. Цей конкурс проводиться в декілька етапів і, скажімо так, до першого березня управління Державної служби в області формує, підводить проміжні результати і направляє ці роботи вже до Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Київ, для того, щоб там Наші роботи, роботи наших дітей, наших земляків позмагалися з роботами з інших регіонів. Ну, які умови? Ну, перш за все, які теми на вибір пропонуються в цьому конкурсі? Запобігання пожежам від небережного поводження з вогнем, захист дітей від пожеж та інших надзвичайних ситуацій, заняття пожежно-прикладним спортом, пожежі в побуті та виробництві, лісові пожежі тощо. Тобто кожна людина, яка обізнана, яка дбає про безпеку свою, про безпеку своїх рідних і близьких, може написати, що вона думає з цього приводу, як вона вважає за необхідне і що треба зробити для того, щоб запобігти пожежі, надзвичайній ситуації, будь-якій неприємній ситуації, в яку може потрапити людина. Ми проаналізуємо ваші роботи і будемо дуже раді, якщо ви приймете в них участь. Тим більше це, це цікаво, є певні призи. Якщо не помиляюсь, за перемогу в цьому конкурсі передбачений приз в розмірі чотириста гривень. Це буде така нормальна допомога дитині.
Заохочувальна. Шановні телеглядачі, якщо ви хочете детальніше і більше отримати інформації саме про цей конкурс, ви зможете її знайти на безпосередньо сайті Державного управління, так, Д С Н С України в Житомирській області.
Заохочена, да. Так.
Олеже Антоновичу, дякую, що завітали до нашої студії. Ми е, раді, що ви донесли до наших глядачів інформацію, яка, в принципі, про надзвичайну ситуацію, так? Що саме при надзвичайній ситуації її можна запоміг, запобігти, а завдяки знанням можна врятувати і допомогти.
Безумовно.
Дякую.
Дякую вам.